Презентація нових книг Василя Добрянського відбулася у Коломиї. Письменник вже не вперше завітав у столицю Покуття, аби поспілкуватися з читачами. Автор понад двадцяти ретро-романів і детективів Василь Добрянський цього разу знайомив із книгами, які увійшли в топ всеукраїнського рейтингу «Книга року двадцять двадцять чотири».
Василь Добрянський – відомий письменник. Прихильники сучасної української літератури знають його як неперевершеного автора детективів. Окрім цього, письменник пише й в інших жанрах. Лише впродовж минулого дві тисячі двадцять четвертого року видав вісім книг.
Але це не значить, що я їх саме тоді й написав. Вони просто так збиралися, оскільки війна, оскільки це все було, сам видавничий процес був загальмований.
На презентацію у Коломию автор привіз, окрім раніше виданих творів, найновіші книги, які вийшли друком восени. Це психологічний трилер «Лілі». До слова, саме ця книга у списку «Книга року двадцять двадцять чотири».
А також я привіз «Самотній ворон», теж психологічний детектив, який а у Києві на Київбукфест, такий книжковий фестиваль, посів друге місце, що, що для мене було, ну, як для автора, дуже приємно.
Ще одна книга, яку презентує автор «Школа зелених мавп».
Назва така інтригуюча, а в ній розповідається, це історичний роман про тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, осінь, весна-осінь, коли помер так, так званий генсек Брежнєв. Як люди поводились, як себе відчували. Тобто це якась є ретроспектива на недалеке минуле. А в подіях вгадується місто Івано-Франківськ. Хто хоче, можна навіть локації побачити, деяких героїв пізнати, тому що там невеличкі зміни в прізвищах. Я спеціально так робив, щоб можна було впізнати, але і виглядало по-художньому.
Саме глибоке розуміння історії і її відтворення роблять унікальними книги Василя Добрянського, каже коломийський літератор Андрій Малащук.
До детективів ставлюся досить так прохолодно. Ці детективи мене підкуповують. Я скажу чим? Тим, що тут не просто сюжети, е, хтось когось шукає, когось вбиває. В нього дуже багато цінного історичного, історичний, там в нього є період Скоропадського детективу, період Наполеона детективу. Тому, власне, ця така родзинка, детектив на історичному тлі, мене часто підкуповує.
Це вже не перший візит Василя Добрянського у Коломию, зокрема у музей писанкового розпису, ділиться завідувачка закладу Оксана Ясінська.
І на відміну від першої, де він презентував свої твори під псевдонімом Борис Крамер, сьогодні ми презентуємо його твори під його власним іменем Василь Добрянський. Хочу зазначити, що Василь Добрянський, він є Володарем гран-прі коронації слова. Він є лауреатом другої премії коронації слова. Має чимало літературних нагород. Це і премія імені Івана Франка, премія імені Василя Стефаника, відомий журналіст, колишній головний редактор «Західного кур'єру». Кілька років на початку двохтисячних він був головою Івано-Франківської обласної національної спілки письменників України. Людина відома, знана, і нам приємно, що сьогодні ми знову маємо нагоду ознайомитися з його новими романами.
Василь Добрянський ділиться спостереженнями. Сьогодні все більше українців починають цікавитись українською літературою і творами сучасних авторів. Про це свідчить і відкриття книгарень в українських містах.
Фактично зникла російськомовна, не тільки російська, а російськомовна література, що це ж добре. Дуже зараз процвітає так зване фентезі, а темне фентезі, світле фентезі, це дівчатка дуже цим захоплюються. <clears throat> Ну, популярними є детективи, трилери. Але якщо говорити в контексті з якомусь європейському контексті, то, ну, наприклад, в нас в Україні є авторів, які пишуть детективи, так як я, приблизно двадцять-тридцять чоловік. Це на таку націю дуже замало. І є ще одна така з ознак, яка говорить про те, що книжковий ринок м, живий, він розвивається. Це відкриття нових книгарень. І це говорить про те, що люди ходять, люди хочуть читати, і під час війни це дуже важливо.
А ще автор наголошує, читати українською сьогодні – це про національну свідомість і про підтримку українських авторів і видавництв. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.